Яке місце України на світовій політичній мапі, міркував у Львові відомий політолог Кость Бондаренко. Політолог презентував також свій фонд «Українська політика», який, на переконання Бондаренка, сприятиме формуванню позитивного міжнародного іміджу України і стане майданчиком вільних думок для обговорення важливих політичних питань. У міжнародному векторі Україна поки зберігає чіткий нейтралітет. У відносинах Є С та Росії веде обережну політику, вважає Кость Бондаренко.
Скільки там у нього? Під десять відсотків десь там. Зараз чиниться, наприклад, тиск з боку Росії, що давайте е, паралельно ратифікуємо угоди про зону вільної торгівлі між Україною і Російською Федерацією. Е, Наришкін приїздив, нібито про щось домовилися, потім минулої п'ятниці мали підписати цю угоду, потім виявилося, що Російська Дума готова ратифіковувати, а Україна порахувала і сказала, ми зараз в такому вигляді ратифікувати поки що не можемо, оскільки є кілька, кілька нюансів. шістдесят вісім вилучень от, із угоди про зону вільної торгівлі. Ну, це якось не зовсім, не зовсім е, е, угода про зону вільної торгівлі, це не зовсім вільна торгівля.